Ну що, ми сіли в таксі і прямуємо на автовокзал на Стрийський. У нас там посадка на автобус. Так що на днів 10-12 прощаємося зі Львовом. Ну що, ми сіли в таксі.
А це зі Львова кордон і на Варшаву. 3,5 години на кордоні. Оце вартість кави 142 гривні на якійсь заправці. 12 злотих по курсу 11,6. Оце готель Ренесанс. День чи два треба пожити перед літаком.
В 11 годині ми приїхали в аеропорт. Тут така автостанція є, і ось сірий. Сірий — це наш Ренесанс готель. Зараз ми туди підемо. Ми запізнилися, але мені добре, що ми приїхали в 11, тому що у нас в другій, третій заселення. Ну, завжди мені везло. Прошу? Ні, в третій, Мілана. Друга, третя заселення в готель. 11 — це Польща. Це Польща. Ми зараз повернулися в аеропорт, тому що в Ренесансі все дуже строго і ніяк друга година заселення, тобто в них по чекіну стоїть третя, але вони сказали, ну, найшвидше це друга година. Тому ми погуляємо зараз в аеропорту, бо Мілана там не захотіла в них лишатися в кафе чи в ресторані. Каже, я хочу тут погуляти, подивитися. Номеру на другому. Нам дали карточки від номеру на другому поверсі, і на другому поверсі спа і спортзал. Це нам повезло, не треба буде нікуди ні підніматися, ні заходимо.
Давай. Нам дали номер шикардос, тому що відразу біля ліфта, а я погнала десь далеко. Так, де тут карточку вставляти? Сюди, напевно, тут якась вже вставлена. Мілан, потримай, будь ласка, двері. Так, хотіла показати, у нас такі два двоспальні ліжка. Ну, в принципі, все як на фото. Зараз я Мілану заведу в кімнату і по дрібничкам щось подивимося разом. Окреме відео роблю на ванну. Така душова. Дозатори. Так. Тут також якийсь дозатор. Така раковина. І тут такий прямокутний туалет. Така сушка. Треба буде її включити, бо ми підемо плавати. Збільшуючи шкло. І що треба буде роздивитися тут купу рушників. Рушників. Так, є тапочки, є халати. Два сейф нам не потрібно, бо ми вже зранку тікаємо. Пральна нам не треба, гладільна нам не треба. Тут дивимося. Праска є і прасувальна дошка. Ну, в принципі, ось так. Вона буде так на першим я виходжу зі спортзалу. Я в того коридорчика. Нам дали карточки від номеру на другому поверсі. І на другому поверсі спа і спортзал. Це нам повезло, не треба буде нікуди ні підніматися, ні заходимо. Давай мене почекай, тому що я відео знімаю. Так, 231. Чекай, мушу подивитися, де то 231, дивимося. Значить, нам дали в самому кінці. В самому кінці нам дали, але тут на другому поверсі і спа, і спортзал. Прошу, у нас 231. Нам дали... Мілана вибрала тут ліжко, я буду там спати. І ми подивимося, що тут, ну, ось такої ширини ліжко. Лампа. Зараз будемо розбиратися з цією лампою, що як світить. Ой.
Так, у нас другий поверх, мене це повністю влаштовує. Чому? Тому що все на одному поверсі. Єдине, що тут немає капсульної кавоварки, але так як ми в четвертій у нас виліт, то в принципі вона нам і не потрібна, бо я в четвертій ранку не буду каву пити. Ой, як круто, в бар нічого не наповнили. Воно нам і не треба. Тут дивимося, теж нічого немає. А тут, ага, чайок можна попити хіба. Такі картиночки. Мені подобається кольорова гама. От цей синій килим. І так от на цьому фоні. Окреме відео роблю на ванну. Така душова. В дозаторах. Так. Тут також якийсь дозатор. Така раковина. І тут такий прямокутний туалет. Така сушка. Треба її включити, бо ми підемо плавати. Збільшуючи шкло. І що треба буде роздивитися тут купу рушників. Рушників. Так, тут теж прийшла. Так, є тапочки, є халати. Два сейф нам не потрібно, бо ми вже зранку тікаємо. Пральна нам не треба, гладільна нам не треба. Тут дивимося. Праска є і прасувальна дошка. Ну, в принципі, ось так. Вона буде так на ліжку спати, і воно висвічує такими кольорами шкло з ванни. Жовте і такий персиковий колір. Це Міланин чемодан 20 кг і мій чемодан 20 кг.
Ти сказала, що все.
Так, все добре. Першим ділом я, звичайно, що побігла в спортзал. Він у нас на другому поверсі, там, де в нас і номер. У нас номер 231, і буквально через два номера вже спортзал. Тут зараз нікого немає, він дуже світлий, дуже класні тренажери, мені все подобається. Попробую засняти декілька відео, ось такий вигляд з вікна. А в нас вікно виходить в внутрішній двір. Але для мене це зараз не суттєво на одну ніч. Такі тренажери. Класні тренажери взагалі. Тобто на сьогодні позайматися просто бомба. Все є, гантельки є.
Оцього апарату достатньо для того, щоб зробити всі необхідні вправи, які ти хочеш. Хто знає, як він називається, не буду підказувати. Це Мілана таке любить. Тут я виходжу зі спортзалу, я виходжу і зразу тут іде вхід на басейни. Добрий день. Басейн. Для жінок, щоб волосся висушити перед басейном. І такий вихід, типу, на басейн іде. Все дуже просто, все легко зрозуміти. Ага, тут ще купа, тут душова. Так далі. О, сюди, значить. Ось так. І що? Ага, ось так. Ой, а я тут взута зовсім пішла без тапок. Без тапок пішла. Тут так гаряче, Африка просто. І басейн. Ось. Дуже гаряче. Йду до себе в номер. І я ось хотіла сказати, я ж вчора була вдома, а сьогодні я йду по м'якому килимовому покриттю, таких дзеркальних ось стелях. Тут пахне хімією дуже, бо багато прибирають сильно, але затишний такий температурний режим, капець затишний. І ну так на дня три можна було тут зависнути, але для мене маленький басейн. Маленький, дві сауни, басейн, спортзал. Ну, я маю на увазі такий готель хороший, як він в центрі міста, наприклад, локація, а біля аеропорту це або для бізнесу, або для перельотів. Ну, мається на увазі трансфер, хто трансфером їде, то класний готель. Ось так я виходжу. Ми йдемо в Копу. У нас випали рандомно місця аж 31. Так що десь ми будемо ззаду сидіти. Я не ору. Ми
Pierwszy. Ladies and gentlemen, bardzo prosimy o umieszczenie mniejszego bagażu w tym torebek oraz plecaków pod fotelem znajdującym się przed Państwem, a w stolikach nad Państwa głowami prosimy umieszczać wyłącznie większe walizki. Pierwszy.
Сюди. А ти хочеш шопінг?
Чи ти хочеш?
Прошу?
Ти хотів чи ти хочеш?
Ні, я хочу, але ти ж сказала, що буде шопінг. А я хотіла тебе сюди привезти, там є що подивитися. Такі красоти всякі.
Ми куди йдемо, я не зрозуміла.
Прошу, я хотіла сюди прийти.
Так я питаю, куди ми йдемо?
На шопінг ти ж сказала, що хочеш.
А ми туди не йдемо.
Ну, ми підемо туди, потім звідти тяляпать сюди хвилин 40, або брати машину, або метро. Сюди. Зараз ми йдемо в магазини. Мілана мені дала локацію, ми зараз йдемо на шопінг. Чемодани лишили в готелі, в нас заселення в 3-й годині. В принципі, я нічого не напрошувалась, бо я знала, що ми лишимо чемодани і підемо. Тут жара-жара, <laughs> така жара-жаріще. Нехай наша Бершка бере приклад, як треба магазин робити. Це все Бершка. Сюди. Нехай наша... Я вже присіла, бо я втомилася ходити стільки. Вон якісь шорти собі вибирає. Ой. Я в черзі стою. Весело мені, правда? Але я з Мілани взяла обіцянку, що ми втретє, коли заселимося в номер, після обіду ми йдемо на пляж. Я нічого не знаю. Вона зі мною погодилася. В принципі, якщо нам дадуть той номер, який я думаю, то в нас повинен бути вигляд. Ось такий вигляд зранку. Тут переді мною порт. І зараз ось буде поворот, і тут наш готель. Прямо в порту, як то кажуть, та? Вийшов і ти відразу в порту, не треба їхати зранку думати за доїзд. Вийшов, взяв сумдяри і пішов. Вон там так гарно виглядає порт. Вон вхід. Отак. Все, йдемо заселятися. Нагулялися, цілу торбу речей несу Мілані. Накупляла всього. Навіть вже якісь там заколки хотіла собі брати. Я вже кажу, які заколки?
Який я зняла, а що де я не там нажимаю? Ага. Це в нас такий номер, він невеличкий. Тут, в принципі, нема. Тут був чотиризірковий готель, але по всіх відкликах сказали, що там з вікон дуже воняє, бо сплять внизу бомжі. І я відмовилася від того готелю. От такий номер коштує 100 євро. Значить, я брала номер, шукала, щоб було два окремих ліжка, бо це принципово для Мілани. Ось у нас такий вигляд з балкону. Це порт. Ось виходиш, відразу порт. Реєстрація MSC, трошки туди треба вправо пройти. І зранку такий гарний вигляд. Красота. Який я зняла. Ще покажу ванну. Ванна класична, проста. Але нам на одну ніч. Ось тут унітаз. Фен є, стаканчики. Простенько дуже, але я задоволена тим, що це дуже близько. І, до речі, ось ми зараз, то, що я хотіла сказати, ось ми зараз вийдемо, пройдемося трішки туди, буквально оцей порт треба пройти, це 10 хвилин, і там самі відомі пляжі в Валенсії, Мармароси, чи як вони називаються. Трішки зараз ми пройдемося туди. Ще покажу ванну. Ванна класична, проста.